О святий Отче наш Миколаю, придивний, чудотворчий, добрий наш пастирю і покровителі землі української, Ти є скорий помічник у бідах всім, хто до Тебе прибігає, до Тебе, після Господа і матері Божої, звертаємось, святий Боже, силою даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішніх, зупини ворога, що хоче погубити нас. Захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів видимих і невидимих, Убережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників, укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін. Захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі, молимо тебе, святий Отче, Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших неповинних дітей. Твоєю отчею, ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа Бога нашого, щоб зверіг він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаємо. Хай буде воля Його блага над нами, нині всіх повсякчас і на віки віків. Амінь.